Radio U A Chicago.
Є інформація, що дев'ятого травня і не лише українська розвідка радить цивільним росіянам триматись подалі від воєнних злочинців і техніки. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов заявив, що Україна та воєнна розвідка володіють усією інформацією щодо всіх запланованих на дев'яте травня заходів росіян. Йдеться і про заходи безпеки, зокрема маршрути і розміщення охорони головних осіб Російської Федерації.
Цікаво, як пройде, е, не хочу казати святкування, тому що там немає ніякого свята, як пройде відзначення дев'ятого травня, особливо в росіян. А, тут згадуються слова Зеленського, що на дев'яте мая будуть, на травневі свята будуть шашлики. Можливо, він і мав на увазі, власне, підсмажених росіян, просто не на наступне, на наступну весну, як він тоді виступав, а через одну. А будемо очікувати, будемо очікувати прильоту по територіях Російської Федерації і по окупованих територіях, тому що повертати їх нам потрібно і якомога швидше. Чому би не на дев'яте травня і не поєднати цю дату з чимось справді символічним і важливим?
Radio U A Chicago.